Хай вас не лякає антураж, серед якого я нахожуся. Я не на свалці, я в гаражі. Приїхав в гараж до одного хорошого чоловіка і побачив у нього дуже класний девайс. Я хотів би його показати. Е, чому я знімаю це відео? Е, тому що так чи інакше канал мій пов'язаний з звуком, а саме з гітарним звуком. І насамперед, я казав раніше, зараз повторюю, що самий класний звук, який можна взагалі придумати для гітари, для електрогітари, це ламповий звук. Причому не просто ламповий звук, а якісний однотактний звук. Зараз я спробую пояснити, в чому різниця. Дивіться, наприклад, у вас є зображення. Ви стоїте і бачите зображення якогось, якоїсь, якогось предмета. У вас все класно з зором, з гостротою зору. І ви дивитеся на те, що знаходиться перед вас, перед вами, і ви фокусуєтесь. От ви дивитеся на предмети, які знаходяться на відстані вас там три-чотири метри. Ви фокусуєтесь, ви дивитесь на предмет, який знаходиться близько біля вас. І ви також, і ви також фокусуєтесь. Ви бачите, що машина вже знаходиться трошечки мутна. Ви можете взагалі зблизька щось подивитися, і ви можете сфокусуватися ще ближче. Для цього треба включити макросйомку і побачити, які в мене руки в зморшках. А тепер ви представте, що машина наша ще більш мутніша зробилася. Отак само і со звуком. Отак само і со звуком. Бачите? Ось моя рука, дивіться. Ось воно зблизька. Не, давайте я вам ліву руку свою покажу. Ось у мене ліва рука. Попиляна, порізана, покоцана. От вона зблизька, ви бачите кожну зморшку. От вона, яка бачите, от ви бачите її зблизька. Отак само і звук. А те, що знаходиться далі, воно вже являється в нефокусі, воно вже являється розмитим. От ламповий звук, коли він неякісний, це те саме, що предмет знаходиться далеко від вас, він розмитий.
Він, він не чіткий, він не розмитий. От представте, що ви дивитеся в подзорну трубу, наприклад, на цю машину. Вона у вас збільшена в розмірах. І, відповідно, ваше зображення вже не буде таке класне, як ви на цю машину дивитеся зблизька. До чого я це кажу? Тому що звук, який буде точно такий самий, як ви от чуєте вживу, ви берете гітару, бринь, провели. От тільки хороший ламповий усилитель цей звук передає ідентично. Всі сучасні усилителі, вони іскажають звук, і ви получаєте мутний і некрасиво звучащий звук. До чого ж тут гараж? Оце дивіться, бачите? Автокооператив. Тут цих гаражів валом. Їх тут десятки. Я не скажу сотні, їх тут десятки. Так от, якщо сильно покопатися, в гаражах у когось можна нарить, дивіться, отаке чудо. Називається радянська радіола. В даному випадку у нас VEF Радіо. Це прибалтійська радіола. Вона всього-навсього на один і два вата якісного лампового звука. один і два вата якісного лампового звука. Якщо включити електрогітару в цей підсилювач, ви повністю пере... переноситесь е- в зовсім інший стан світогляду. Таке враження, що якесь тепле, м'яке ем, хмара, тепла, м'яка хмара вас окутує з усіх сторін, і ви лягаєте на цю хмару, і ця хмара вас гріє, і, мур, і муркоче кіт біля вас, і лежить біля вас, і він мурликає так. І ви від нього тримаєтесь, заплющили очі, і ви просто кайфуєте.
Дуже схоже відчуття, коли людина сідає на про, на, ну, поблизу багаття, поблизу якогось е, костра, де є ще поряд товариші, яких ви дуже-дуже раді бачити. І коли ці всі друзі, яких ви раді бачити, знаходяться в одному місці, і вони раді бачать вас, і ви раді бачити їх, і ви от сіли, ви чуєте, як потріскують дрова, як, е, як звучить полум'я, ви знаєте. Воно не просто тріщить, воно аж видає такий звук, його неможливо ні з чим спутати, і його неможливо досить точно повторити. Все рівно от ви будете чути цей звук багаття вживу, він буде зовсім по-іншому звучати, як записаний на, на телефоні або на якійсь камері. І от цей звук приносить такий кайф, що ніякі інші лампові усилителі і рядом не стояли по звучанню з такої радіоли. Е, чому вони закинуті в, в гаражах, чому ними ніхто не користується? Причина дуже простенька. Тому що мало хто знає, що дані підсилювачі, до них можна під'єднати телефон, можна підключати Bluetooth, можна підключити джей бі ел-ку, можна підключити електрогітару, можна підключити комп'ютер, можна підключити ноутбук і слухати через цей ламповий звук. Навіть не електрогітара, навіть музика, яка слухається через цей ламповий усилитель, е, виділяється в організмі якийсь, якась речовина хімічна, яка дуже сильно похожа, як ви, наприклад, там з кимось цілуєтесь. Ні одні продукти не можуть це повторити, вони не можуть вам дати це саме ощущення. Якесь сонце світить посередині між горлом і між грудьми, якесь сонце світить і ізнутрі воно согріває всього чоловіка. І це тепло розливається по тілу аж до кінчиків пальців на руках, на ногах і вуха горять. Отакий кайф. Тобто в абсолютно холодному приміщенні, де може бути нульова температура, можна просто включити звук або телефон, або електрогітару. Не обов'язково з примочки, можна без примочки. З хамбакером, сінглом, неважливо. І просто проводити по струнам, і ви від цього звука согріваєтесь. Іменно звідси пішло е, вислів теплий ламповий звук. Теплий не, не в тому випадку, що він м'який і сприймається м'яко, а те, що він реально гріє. Звук гріє. Звук гріє.
Якщо ви уважно подивитеся YouTube, ви побачите, що дуже багато блогерів навіть включають на екрані монітора заставку в виді каміна або купляють спеціальну в епіцентрі спеціальна така подставочка, яка виглядає, як вроді би там горить полум'я, хоча насправді в приміщенні холодно. Але коли ти дивишся на це полум'я, якесь виникає відчуття затишку. Ну, я вже повторююся, бо тому що я це казав дуже багато разів. Це неможливо замінити чимось іншим. Тобто, просто дивишся на костер, і тобі вже якось, ну це не самообман, тобто реально цей звук, якщо з вуха закрить і просто дивитися на полум'я, нічого не відбувається, а іменно це звучання. Так, звучання. Так от в цьому клондайку цих радіол можна знайти валом. Я собі е, зробив радіолу в гаражі, я собі зробив радіолу в майстерні, я собі радіолу зробив в папиній хаті і навіть в папиній комнаті. Це цілющий звук. Це такий класний звук, що мало місця. От я, наприклад, записував нещодавно електрогітару з драйвом на комбіку. Да, комбік звучить, а кайфа то нема. Він звучить, но кайфа нема. Тобто я граю на комбіку, я розумію, що є перегруз, я розумію, що в мене гітара звучить хорошо. Але кайфа немає. Я не кайфую. Я граю на гітарі і я не кайфую. Оцей товариш друг. Це реально друг. І нескладно догадатися, що цього друга звати Саша. Оцей Саша, город Ріга написано. Е, Латвія. Можливо, я не буду точно казати, можливо, навіть він мені його презентує. Презентує, не знаю навіть, де його хранить. У мене, кстати, оці Латвії навіть є рідні колонки. Там чотири, чотири колонки, чотири динаміка G D чотири чи G D три, ще магніт маленький, чисто голосові колонки. Звучало це просто потрясающе, але вони поки що в неробочому состоянні, ті колонки, тому що сиріли стакани, вони заклинили взагалі, тобто їх треба ремонтувати. До чого відео? Відео в тому, що якщо людина любить хороший звук, то треба дуже постаратися, щоб цей звук отримати. Треба десь знайти, треба десь купити, треба десь щось поміняти, треба десь щось попаяти. Е, хороший звук треба заробити. Його треба Ну, прям як, як ото кажуть, дом построить, надо усилитель построить. Жоден мастер за вас цю роботу зробити не може. По тій простій причині, що мастера зовсім інші вуха, мастер може тільки один темброблок настроїть, як захоче. Зовсім по-різному. Зовсім по-різному. Я собі отстроїв романтику, отстроїв під одні потреби. Е, Іоланту отстроїв по інші потреби, Сіріус отстроїв по інші потреби. Всі усилителі звучать. Ну, я не знаю, я от заходжу в холодний гараж, він не опалюється. Я включаю плеєр з музикою. Зараз навіть покажу, якщо не вірите. Отак, щас, щас, щас покажу. Щоб це не визивало, щоб, що я типа балалайка. Ось такий включаю плеєр. І я беру, делаю уборочку, наприклад, і просто кайфую. Мене це просто уносить. Уносить в польоти звука. Це причому моно. У мене один лівий канал звучить, там це усилитель же не стерео, моно, в монофонічному звуці. Звучить, ну, просто бомба. Просто бомба. Е, тому я хотів би, якщо в мене буде можливість, я хотів би більше знімати відео на музикальну тему, але е, я відео знімаю не для того, щоб аби зняти контент для переглядів. Я е, знімаю відео те, що мені здається цікавим. Е, тому гітарний ламповий звук я знімав. Тема в Україні взагалі не популярна. Е, українці це не дивляться. І тому я, виходить, такий, ну, як, як дивак, виходжу, ну, розказую про забуті бородаті технології, які зараз війна, зараз нікому це не цікаво і не потрібно, і не хочеться знати. Всі мастера, які шарять в цих всіх лампових усилителях, всім уже давно за шістдесят років. А нові майстри, ну я скажу, вони є, нові майстри, але зараз із-за цих усіх подій, із-за цих уродських русачків, в кожної людини додавалось проблем, і про звук всі думають в останню чергу, зараз би вижить, а звучання це людям не так сильно цікаво. Але іноді буває таке, що от людина прийшла додому, лягла, і тупо не може заснути. Е, нервна система просто, ну, не справляється. Не може чоловік заснути. Або, наприклад, там заснув, ліг спать, в два часа ночі або в три просинається, все чує, лежить і не може заснути. Походив, походив, там сходив, попісяв, там водички попив, ліг і лежить, і лежить до восьми ранку. Потім треба збиратися йти на роботу, а людина ніяка, тому що вона не виспалась. От цей ламповий усилитель. Перед сном включаєш музику, слухаєш п'ятнадцять-двадцять хвилин і просто вирубаєшся і спиш до ранку. Повністю розслабляє нервну систему, людина просто, вона в якусь невісомость провалюється. От, е, дуже схоже відчуття, дуже схоже відчуття, коли людина лягає в, в теплу ванну, в яку, наприклад, там трошки шампуні капнули, піни багато, і людина лежить в теплій ванні, і ще в ту піну ще додали якісь там французькі духи, і от вона в невісомості лежить, їй тепло, вона заплющила очі, і вона не хоче ні вилазити з ванни, не хоче нічого робити, вона хоче просто побути в цьому состоянні трошечки. Вона хоче, щоб це состояние в неї тривало. Оце ощущення дає ламповий, хороший ламповий усилитель. На сьогоднішній день в Україні є майстри, які роблять хороші лампові усилителі, але всі вони роблять двохтактні. А двохтактний ламповий усилитель — це точно так же само, як зараз я покажу вам, наприклад, наприклад, покажу вам мутну машину далеко. От вона буде, наприклад, наприклад, вона буде в мутному состоянні. От у вас буде такий мутний звук. Для зву-, для драйва, коли буде перегруз, можливо, цього буде хватати для драйва. А от е, якщо грати на чистому звукі, кайфа не буде. До того ж, е, двохтактні усилителі всі люто фонять. І до цього треба бути привикнути, що ламповий усилитель всі їх повикидували, тому що вони жутко люто фонять. І щоб вони не фонили, з ними треба повозитися. Е, Мені удалося побороти фон в двох усилителях, в Сіріусі триста одинадцять і в Романтикі. Да, і в Романтикі удалося. А Іоланту поки що я не поборов. Ну, YouTube каже, що це все із-за е, неякісних трансформаторів.
Ну, так на заводі зробили, що ж я трансформатори переробляти не буду. А от однотактний усилитель звучить, як я оце зараз показую зображення. Він звучить так чітко і так, така деталізація, така динаміка, що береш по струнам, от бринь, проводиш і кожну струну чуть окремо. І вона не, вона не вбиває вуха. Немає оцього такого відчуття, що верха аж убивають, ну, аж ріже вуха, таке ж металі-, металізовані такі верха. Ні, вони от чітко такі, які потрібні. І мені ще подобається то, що радянські радіоли, в них сам діапазон частот зроблений такий, який максимально комфортний для нашого вуха. Тобто, як ви ен че крутите, ве че, ес че, що б ви не крутили, звук кайфовий, він вам весь нравиться. Тільки так кайфа більше, а так ще більше, а так дуже-дуже багато. А так вообще оргазм. Люба ручка, як би її не розп-, не розположив, звучить круто. Во, е, я знаю, що це відео нікому не сподобається. Я знаю, що ніхто не буде радянські радіоли ковирять, щоб на них слухати музику, тому що е, цю тему люди не пройшли. Я, заставши той час, коли ламповими були не тільки радіоли, а ще й телевізори, і я хочу сказати, що Чайка сімсот чотирнадцять, яка в мене була перший ламповий усилитель, який побачили мої очі, то звучання було таке, що яка б музика не йшла по телевізору, це було завжди кайф. Отак він звучав. Потім другий усилитель, який я почув ламповий, це був телевізор чорно-білий «Рассвет». Сказати, що це кайф, нічого не сказати, це просто кайф в квадраті. Це такий кайф, що словами не передати. Ну, давно ці телевізори пішли в минуле, тому що вони брали мало каналів, вони часто ламалися, висихали, і візити телевізійних мастерів були дуже частими. До того ж, він і споживав багато електроенергії, і він був чорно-білий «Рассвет». Тому всі, звісно, перейшли на цвітні телевізори. Я нікого не закликаю переходити на чорно-білий. Але звучали вони так, що жодний сучасний телевізор і рядом не стояв по звуку. Справа в тім, що китайські всі телевізори современні, японські телевізори розраховані на азіатський слуховий апарат. А він у них е, дещо відрізняється, і голос е, азіатів відрізняється від наших європейців. А До чого це я кажу? А до того, що радіола, ламповий звук радіоловський, нам лягає просто як, як глюкоза в вену. А азіатський телевізор, ви накрутите верха, ой Боже, так сичить, так лущить, що аж дуже лишнє. Баси, баси гудять так, вроді би вулики, вулик рій бджіл залетів у трубу. Тобто гудить, бас аж гудить, сто герцовка оця. А на лампових усилителях даже вісімдесят герц, ну, той, хто коли-небудь слухав музику через ламповий усилитель на лампі шість ен один пе або шість ен двадцять три пе, поставте палець вгору і напишіть, якщо у вас у когось є ламповий усилитель, або слухали ви колись музику через ламповий усилитель, або грали на гітарі через ламповий усилитель, напишіть, будь ласка, на якому ви усилителі грали, і напишіть, з якого ви міста. Тому що зараз з'явилося дуже багато глядачів, де YouTube статистика не каже їхнє гео-, гео-, геоположення, але мені стало дуже сильно подобається, що мене дивляться зараз усього-навсього десять відсотків росіян. вісімдесят відсотків це українці. Тобто, якщо раніше мене дивились тільки росіяни, зараз мене вісімдесят відсотків дивиться українці. А інші десять відсотків це інша частина е- раніше минулого Радянського Союзу. Тому е, дуже чекаю від вас відповідь. Я, наприклад, е, великий фанат лампового звука, і мені це щиро подобається. Але м- чомусь ця тема або популярна в старих пенсіонерів, або взагалі нікому не, не цікава. Мені не зрозуміло чому. А на сьогодні я вам кажу дякую за перегляд і на все добре.